Буква О на сонце схожа і на бублик, і на обруч. Мов кермо я хочу взяти круглу букву обіруч. Дітки, розглянемо картинки і визначимо наявність звука О у словах-назвах цих предметів. Окуляри. Є. Черепаха. Немає. Вухо. Є. Гусінь. Немає. Колесо. Є. Молодці. Наступне завдання, дітки. Поглянемо на картинки і назвемо слова назви предметів. Обід, озеро, обруч, оплески, орнамент, орел. Всі слова назви цих предметів починаються на звук О. Молодці! Наступне завдання, дітки. Назвемо слова назви предметів, які ви бачите перед собою. Село, вікно, відро, хутро, весло, радіо. І всі слова назви цих предметів, діти, закінчуються на звук О. Молодці! Наступне завдання, дітки. Визначимо місце звука О у словах. Де знаходиться звук? На початку, всередині або в кінці слова. Сом. Всередині. Метро. В кінці. Оса. На початку. Молодці. Дітки, погляньте на картинку. Дівчинка побачила мишку і викрикнула О! Дітки, прочитаємо слово, яке викрикнула дівчинка. О, А. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Перша літера в цьому слові О має звук О. Він голосний. Позначимо його кружечком.
Друга літера в цьому слові А має звук А. Він також голосний. Позначимо його кружечком. У цьому слові дві літери і два звуки. Наступне завдання, дітки. Поставте відео на паузу та відшукайте та полічте всі літери О. Впевнена, що ви добре впораєтеся з цим завданням. Два стовпці, що стали прямо, до них треті навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, дитсадочок віднеси. Наступне завдання, дітки. Поглянемо на зображення і назвемо слова назви предметів, які закінчуються на звук И. Діти, руки, зуби, квіти, фломастери, сестри. Молодці! Наступне завдання, дітки. Поглянемо на зображення і назвемо слова назви предметів, де звук И стоїть всередині слова. Кит, мило, намисто, сокира, млинці, малина, рушник. Молодці! В українській мові, діти, звук И ніколи не вживається на початку слова. А тепер завдання. Потрібно поглянути на зображення і визначити, де в словах-назвах цих предметів стоїть звук И всередині або в кінці слова. Три. В кінці слова. Сир. Всередині слова. Малина. Всередині слова. Квіти. В кінці слова. Молодці! Наступне завдання, дітки. Поставте відео на паузу, відшукайте і порахуйте всі літери И. Молодці, дітки! Сьогодні ви впоралися з усіма завданнями. Тож до зустрічі!